І готуємося баклажани з курочкою.
Нарізаємо соломкою моркву. Приготували баклажани і е, на півкільць, півкільцем цибулю.
Угу. А можна на тертку, чи це буде тоді вже не то?
Ну, можна. Думаю, можна. Але такі гарненькі кусочки. Овочі у нас сьогодні гречана каша. Це ми купуємо в Польщі. Каша приїхала з Польщі. <laughs> Чотири пакетика в, по сто грам. Ми тут на трьох взяли два пакетика. Дуже зручно, рекомендую, це спеціальні пакетики. Ми просто вже не треба виміряти один до двох стаканами, як ми раніше це робили. Просто вкинули пакетик в солену підсолену воду. Потім отак. А зараз ми це і зробимо. Гречка в нас вже зварилася. Ми так просто достаємо із кип'ятка і ставимо трошки стікати. Вона трошки стікає, дуже смачна, розсипчата така. Просто додаємо все, що нам треба за смаком. М-м. Все, і до неї овочі.
Цибульку зараз обсмажуємо, додаємо моркву. І тим часом, коли вона обсмажується,
І трошки пізніше баклажан.
угу, баклажани вже Анечка нарізала.
Підготуємо. Ну, такими також я ріжу невеличкими, але баклажан великий, то буває, що і на чотири.
Угу. Але хтось, от скажіть мені чесно, хтось вже так варив гречку? Я, чесно кажучи, побачила і така, чого? Ну це я так культурно зараз вам скажу, чого в мене вирвався мат? Я думала, що Аня, думаю, боже, забула пакета витащити.
Що ти вариш пакети?
Вона каже, Юля, вже всі так давно варять. Я думаю, ясно.
Таня, вона така:
Та, Таня сказала, що теж так варила. Коротше, одне село я.
Юля, Аня, а що ти пакети вариш? Я така, які пакети?
Прикинь.
Гречка це. Вона така, Аня, що ти робиш?
Думаю, ну це нормально. Аня впихнула невпіхуємо.
Та маленька сковорідка, як на трьох людей.
Угу.
Я два баклажана ліліпутіка і не помістився один тільки.
Угу. Не помістилось. Треба купувати пательню нову.
І бачиш, не мо... ну, важко перемішати.
Угу.
Ну все, накриваємо. Накриваємо кришкою і тушимо.
Скільки? тридцять євро нова пательня? Йо. <clears throat> Йо. Їхали козаки, їздили додому.
З Києва в Чорногорію. Так, у нас вже підходить до готовності. В кінці ми додаємо часничок. З баклажаном дуже смачно. Перемішуємо, ще трошки під кришкою тушкуємо. Тушкуємо, тушимо. Ммм, чуєш?
Да, дуже смачно.
Юлия Высоцкая.
М-м.
М-м-м. Вот они такие горелые должны быть. <laughs> Это так мой муж обожает. Ти бачила це?
Ні.
Ні? Диви, як пахне.
Ти додавала лише олію, воду ти не, не додавала.
Ну, чуть-чуть. Ну, май, ну, взагалі-то не додаю, але тут я додала трошки, да.
Чуть-чуть додала.
Ну, я люблю, щоб було просто не тушене, а більш засмажене, тому так.
Угу. Ну просто пательня вже стара, треба нову купувати.
Угу. Ну, от тому я додала води. А якщо на, на нормальний, то просто я обжарю. Бачиш, уже таке трошки.
Угу. Угу.
Купили курочку маленьку, бо важко носить. Трошки від маркета треба пройтись. Купили курочку гриль піль. Кілограм двісті, коштує три, а, чотири тридцять шість, чотири євро.
Ні, коштує три сорок дев'ять. За кілограм, а ви заплатили чотири тридцять шість за кілограм двісті п'ятдесят.
А, да-да, да, да, чотири тридцять чотири євро.
Угу. Да, все не так добре.
Зараз ми беремо грудку, а з інших частин ми зваримо супчик, бульйончик. Дуже смачний вже минулого разу ми пробували.
І взагалі спочатку Аня обсмажить курку і потім овочі разом. Але через те, що сьогодні пісний день, і то вона для мене спеціально зробила спочатку овочі, а потім буде обсмажувати окрему курку і додавати.
Угу. Окремо. Угу.
Так що ви собі спокійно обсмажите курку спочатку.
Курочка жарена, смажена.
Угу. Угу. Ти обсмажила, а потім додала води.
Обсмажила, додала цибульку і потім до карамелізованого состояння на маленькому вогні його
Обсмажувала.
тушу. Угу.
Угу. Оце моя порція, це коли пісний день, тобто гречка з овочами. Це Макара порція, курка з гречкою і трішечки овочів. А це нормальна, адекватна порція людини, яка все їсть. Мікс. Гречка, курочка і з овочами. Отака у нас сьогодні смакота на вечір. Дякую, Анічка, велике. У мене є сусідка Танечка з донькою Міланою, і вони практично кожен день відвідують пляж в Шушині. Сьогодні я попросила їх познімати трішки для вас, щоб ви подивилися, як проходить літній сезон саме в барі в Шушині. І якщо, наприклад, хтось з вас живе в Чорногорії або в будь-якій країні, де також почався літній сезон, ну це зрозуміло, так, вже теплинь, вже можна плавати. Буду вам рада, що ви будете надсилати мені на телеграм-канал. Буду ваші відео постити в себе на каналі. Тільки знімайте, будь ласка, в горизонтальному положенні, так, не так, як на Інстаграм. Буду дуже вдячна, тому що, на жаль, я зараз через ногу не можу ходити, вам щось знімати. І це буде, звичайно, дуже велика допомога мені. Плюс підписники будуть дивитися відео з різних країн. І це все завдяки вам. Ще раз вам дякую, цілую, обіймаю, люблю і насолоджуйтесь видами моря в барі Чорногорії.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We Wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Maybe I'm foolish, maybe I'm blind, thinking I can see through this and see what's behind. Maybe I'm blind, but I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put your blame on me. Don't put your blame on me. Take a look in the mirror, what do you see? Do you see it's clear?
All you deceive in what you believe. 'Cause I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put your blame on me. Don't put your blame on me. Oh, some people got real problems. Some people out of love. Some people think I could solve them. Lord heavens above. I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put your blame on me. Don't put your blame on me.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Я всім вам бажаю мира душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу нашій ненці Україні та Ізраїлю.